Ефективна психологічна підтримка у війську є не менш важливою за тактичну підготовку чи забезпечення зброєю. Вона допомагає зберегти високий моральний дух особового складу і розвиває у військових стійкість до екстремальних умов.
Важливо це для того, щоб кожен військовослужбовець знав і відчував, що в нього є підтримка, що його вислушають, допоможуть і підтримують у виконанні свого бойового завдання. Тобто наша задача настільки підтримати, щоб він відчував себе гідно і виконував своє, ну, своє бойове завдання з гідністю.
Військові психологині, зокрема і командир частини, які приїхали, щоб отримати ноутбуки, розповідають, що дізналися про волонтерську діяльність південноукраїнських атомників від військових капеланів і вражені оперативністю виконання запиту.
Я його запитала, говорю, мені так горить десять ноутбуків, бо в мене особовий склад без ноутбуків, як без рук. А він мені каже, зараз один дзвіночок. І я ж кажу, це настільки оперативно склалося, я дуже дякую, дуже дякую. Завдяки таким людям, я ж кажу, ми, перемога нас чекає якнайшвидше.
Завдяки цій допомозі тепер у військових психологів буде можливість робити свою справу більш якісно, а головне – вдасться охопити всі підрозділи морської піхоти. У межах благодійної акції «Допомога захисникам України» закумулювали майже двісті тисяч гривень. На знак вдячності військові психологині подарували колективу ПАЕС прапор своєї частини та вручили подяку за підтримку українських захисників і захисниць.